В Олександрії відбувся другий регіональний фешн-конкурс краси "Я просто янгол дві тисячі шістнадцять". Модне свято для дітей організувала напередодні Дня Святого Миколая школа моделей "Інтрига". У конкурсі взяло участь дев'ятнадцять учасниць з Олександрії та Олександрійського району віком від чотирьох до шістнадцяти років. Змагалися і досвідчені учасниці різноманітних конкурсів краси та талантів, і схвильовані дебютантки.
У нас три возрастные группы. Это детки маленькие от четырёх до шести лет участницы, девочки семь-девять лет и дальше, естественно, взрослая группа. Самое интересное, э, то, что касаемо фэшн-конкурса, это, естественно, старшая группа, потому что они уже будут выходить более как модели, показывать дефиле профессионально. Вот. Малыши, они более как концертный вариант, такой э, детский садик, утренничек для малышей это. Средняя группа, они как уже практически готовые взрослые модели, поэтому они старались очень. Я думаю, дефиле покажут профессионально. Позирование, все то, что будут оценивать жюри, в принципе, мы подготовили.
Конкурсантки показували своє вміння та красу у трьох виходах. В першому виході дівчата демонстрували костюми янголів. Кожна конкурсантка представляла свій оригінальний образ янгола та коротку візитку про себе, своє життя та захоплення.
Я маленький янгол, звуть мене Аміна Дякова. Ми всі чекали свята такого. Янголи чарівні, вас всіх вітають. Щастя, миру, злагоди вам всім бажають. Я янгол настрою та доброти, обійм сердечних та теплоти.
У другому виході дівчата відчули себе справжніми моделями. Вони показували журі та глядачам різноманітні стильні наряди від олександрійських магазинів дитячого та жіночого одягу. У третьому завершальному виході дівчата за традицією конкурсів краси демонстрували вечірні сукні. Поміж виходами глядачів розважали місцеві таланти – Катерина Біланюк, Анастасія Пугач, сестри Гугленко.
А знаешь, все мечты такие сладкие на вкус и цвет, и выше неба ты мне улыбнись, я улыбнусь в ответ. Давай полетаем, что ли, это так легко ли, не волнуйся, я держу. Давай прогуляем школу, обещаю, что я никому не расскажу. Давай полетаем, что ли, облака сквозь шторы, как обертки от конфет. Давай прогуляем школу и закажем столы, кучу счастья на десерт.
На конкурсі "Я просто янгол" конкурсантки отримували два дипломи у різних номінаціях. Жодна з учасниць не залишилася без титулу.
Мы даем два диплома, постарались, скажем так, оценить со всех сторон наш конкурс, потому что он называется fashion. То есть это значит какие-то модные показы, тенденции модные, то есть все по моде, связанное с модой. А, э, а я просто ангел, это как такой сказочный какой-то персонаж предновогодний. Поэтому мы в общем обозначаем э, сам диплом хрустальный, золотой ангел, это общая картинка, то есть общее видение. Вот вышел ребенок, и какой он ангел?
Актерское мастерство, сочетание костюма, подача костюма, ну и визиточка о себе, естественно. А второй диплом будет им вручаться именно уже по э, fashion направлению, то есть там, где оценивается фотопозирование, дефиле, вот именно по профессионализму.
У кожній віковій категорії журі визначило переможницю, котра отримала титул топ-моделі. Топ-моделлю молодшої вікової групи стала п'ятирічна Вероніка Адабаш. У середній групі титул топ-моделі дістався десятилітній Аміні Дяковій. У старшій групі перемогу святкувала тринадцятирічна Світлана Шевченко. А найголовніший титул гран-прі конкурсу завоювала Валерія Кричун. Валерії шістнадцять років, дівчина навчається в Олександрійському колегіумі. У конкурсі краси участь брала вперше, щоб перевірити себе.
Решила проверить свои силы, попробовать, на что я способна, оценить, как ну, среди конкуренток, на что я способна. Ну, если честно, я не ожидала даже, что я выиграю, но это ощущение было очень такое не передать словами. Я очень удивилась, но меня порадовал результат.
У кожній віковій групі нагородили переможниць інтернет-голосування, яке проводилося до конкурсу. Усі дівчата отримали безліч подарунків від партнерів та організаторів. Окрім того, багато олександрійок вже запросили до участі в конкурсах краси та талантів у Дніпрі та Полтаві.